Забудьте все, що вам колись розповідали на уроках географії про Піднебесну. З того часу Китай став набагато ближчим до вас. Поки ви купували щось у Китаї, Китай вже купив вас. Китай зараз в одній кімнаті з вами. Китай вже у вашому житті. Китай повсюди. І Китаю цього замало. Реальний вплив і наміри Китаю досі для багатьох залишаються напівмістичними. Дехто вірить, що країна охоплює світ своїми мацаками, немов восьминіг, прагнучи його захопити. Інші ж навпаки думають, що Китай сконцентрований лише на собі. Для того, щоб дізнатися правду про вплив Китаю у світі, його цілі та стосунки з іншими країнами, зокрема з Україною, ми поговорили з Віктором Константиновим, завідувачем кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики Інституту міжнародних відносин Київського національного університету.
Розуміння того, що Китай буде надпотужною економікою, мало місце і в дев'яності. Так, помилялися з тому, з тим, коли це станеться. Навіть самі китайці помилялися. Вони вийшли на певні обсяги раніше, ніж на те сподівалися. Десь на десять років, десь на п'ять, десь навіть на п'ятнадцять.
Попри те, що Китай протистоїть Заходу, саме західні гроші розігнали його економіку та надали їй силу. До речі, саме ваші підписки на Монобазу та Patreon вливають сили в телебачення Торонто та надають вам ранній доступ до обраних сюжетів та можливість додатися до редакційного чату. Якщо вже підписались або прагнете споживати контент без зобов'язань, можете закинути одноразовий донат. Посилання на донат-сервіси під відео. Промислове виробництво, яке приносить Китаю абсолютну більшість грошей, розвинулось за допомогою європейських і американських інвестицій, західних технологій та експорту на ті ж західні ринки. Далі більше, економіка Китаю стала стрімко диверсифікуватися, так що сьогодні вже складно назвати якусь галузь виробництва чи послуг, де не був би присутній Китай.
Китайська економіка, на відміну від тої ж російської, є доволі диверсифікованою. І в останні десять-п'ятнадцять років цієї диверсифікації стає дедалі більше. Якщо говорити по галузям, це теж диверсифікація і дуже серйозна. Якщо все починалося з продукції переважно легкої промисловості, потім потихеньку почали додаватися електротехнічні вироби, почали згодом додаватися деякі продукти ай ті-ринку, який народжувався.
Стрімко розгодувавши Китай, Захід став співзалежним з ним, та вже китайці почали інвестувати в європейські країни. Наприклад, їхні гроші і проєкти з'явилися в Великій Британії, Італії, Нідерландах та низці країн Східної Європи. Присутність Китаю виявилася настільки серйозною, що Євросоюз був вимушений реагувати, перш за все, щоб витримувати конкуренцію.
Китай дуже великий інвестор, причому інвестиції в Євросоюзі надзвичайно значні. Можна сказати, що санкції, які Європейський Союз вводив і продовжує вводити проти Китаю, мають політичну мотивацію, навіть що вони десь інспіровані Сполученими Штатами Америки, але вони б ніколи не були введені та ще й в таких обсягах, якби Європейський Союз не відчував ось цієї жорсткої конкуренції з боку Китаю.
Втім, обмеження з боку Європейського Союзу хоч і неприємні для Китаю, але не завдають йому критичної шкоди. Адже найбільше країна заробляє від виробництва для збуту на ринках країн третього світу. Саме країни Латинської Америки, Африки та Азії є ласими для Китаю. К Н Р багато років мала в цих регіонах спочатку політичний, а потім економічний інтерес.
Так, там були зиски для китайського капіталу. Зазвичай китайські інвестиції, вони йдуть з умовами, що китайські будівельники будують, що китайські компанії використовують, але політичних умов дійсно не було. І це зробило китайські інвестиції надзвичайно привабливими, тому що вони ніяк не обмежували місцеві режими в будь-чому пов'язаному з політикою.
В першу чергу Китай звертав увагу на вкрай бідні країни, на кшталт Танзанії, Кенії чи Бангладешу, але діяв дуже обережно. Китайці пропонували кредити на достатньо вигідних умовах, які приваблювали місцеву владу. Адже інвестувати в бідну державу ніхто не прагне, а побудувати якийсь міст, електростанцію чи залізницю дуже хотілося б. Однак те, що спочатку виглядало як гарна можливість, цілком очікувано перетворилося на пастку. З часом залежність країн від китайських грошей зростала, а разом з цим вимоги Китаю до них.
Це дозволило Китаю залізти під шкіру десяткам країн. Згодом, коли Китай вже став доволі потужним гравцем на міжнародній арені, ситуація почала потрохи змінюватися. Почали супроводжуватися ці інвестиції певними умовами про використання землі, в тому числі під військові об'єкти. Почали супроводжуватися ці інвестиції певними умовами про політичну позицію, як то, наприклад, по голосуваннях в різних міжнародних організаціях.
Особливо дісталося африканським країнам за двадцять років активної діяльності Китаю на континенті. дванадцять відсотків зовнішнього боргу Африки припадає на китайські гроші, що складає близько семисот мільярдів доларів. А у деяких країнах, як Джибуті, Анголи чи Демократичної Республіки Конго, взагалі половина їх держборгу належить Китаю. Втім, гроші для Китаю – це лише інструмент для досягнення інших цілей. Наприклад, китайські державні компанії мають свою частку в сімдесяти восьми морських портах в Африці, що відкриває для країни нові логістичні можливості. А ще Китай немов через соковижималку пропускає Африку, вичавлюючи звідти природні ресурси ціною самого регіону. Завдяки африканським країнам Китай контролює близько третини світових запасів літію. А в Демократичній Республіці Конго, яка постачає сімдесят відсотків кобальту у світ, Китай володіє часткою в майже кожній шахті. І це лише кілька прикладів.
І більшість країн самі не хочуть з цієї пастки вилазити.
Так, в принципі, Китай просувався в абсолютній більшості випадків. Сьогодні навіть Пакистан, який страшенно залежить від Китаю, або, наприклад, Шрі-Ланка, де Китай став занадто активним і конфліктно активним по відношенню до третіх держав в останні роки, вони все одно не поспішають позбавитися китайської залежності і не шукають собі альтернатив.
Не варто сприймати це як віктімблеймінг, тому що країни, які потрапляють в залежність від Китаю, зазвичай дійсно знаходяться в безвихідному політичному та економічному становищі. Шукати далекі приклади не потрібно, взяти хоча б Білорусь. На початках своєї диктатури Лукашенко будував політику на балансуванні між Росією та Заходом, а швидко зламавши стосунки з усіма притомними країнами, став максимально залежним від Росії. І щоб якось збалансувати свої позиції, ну, знаєте, урізноманітнити залежність від героїну залежністю від крокодилу, Лукашенко з середини нульових почав зближуватися з єдиною країною, яка не гидує мати з ним справу – Китаєм. Той, у свою чергу, неодноразово рятував Білорусь від економічних проблем.
Згодом, коли у Білорусі почалися більші економічні проблеми, десь к середині десятих років, а Росія, економіка якої теж була вже не на підйомі, не могла їх задовільняти, а інколи не хотіла, бо Білорусь не йшла на ті поступки, яких вимагала Росія. По суті, знайти альтернативний, альтернативне джерело грошей, окрім як в Китаї, у Білорусі не було можливості.
Китай не інвестує в Білорусь за хмарні гроші, і та ж Росія, звісно, вкладає туди більше. Але К Н Р має політичний вплив на Лукашенка, та в разі чого той завжди звертається до Пекіну для вирішення своїх проблем. Навіщо це Китаю? Раніше він розглядав Білорусь як вигідний транзитний хаб до Європи, поки Лукашенко остаточно не розсварився з Польщею. Незважаючи на це, китайці зберігають свій інтерес до Білорусі. На думку Віктора Константинова, вони досі сприймають Білорусь як своєрідний плацдарм для виходу в Європу і додатково як важіль впливу на Росію.
Він намагається закласти е, перспективну е, платформу, яка буде існувати навіть якщо режим Лукашенка впаде. Власність навряд чи в Китаї, особливо в державних компаніях, хтось буде відбирати. Це занадто ризиковано в сучасному світі. Це буде означати, що вплив збережеться навіть якщо Росія, Білорусь піде демократичним шляхом, наприклад. Ну а по-друге, це безумовно те, що в останні десь два роки Китай дедалі більше використовує Білорусь саме як додатковий важель контролю за Росією.
Відносини Китаю та Росії для українців такі ж актуальні, як стосунки Діми Коляденко та Ірини Білик у середині нульових. Ми постійно думали, до чого ж все це призведе.
Наразі можна впевнено стверджувати про стратегічне партнерство між Росією та Китаєм. І як би нам не хотілося думати, що Китай виступає в ролі домінатрікса у цих стосунках, насправді вони взаємовигідні та рівноправні. Обидві держави опинились у жорсткій конфронтації з Заходом. Обидві держави бачать в Заході перешкоду для свого розвитку. Обидві держави в поточній ситуації можуть покладатися лише одна на одну.
У Китаю дуже багато супротивників, які можуть перетворитися на ворогів буквально завтра. І це робить Росію надзвичайно цінною. Для Росії ситуація ще більш тактична, мабуть. Остаточно вона склалася якраз після двадцять другого року, коли Росія сама загнала себе в конфронтацію фактично з усім Заходом. Звісно, у Росії є багато партнерів по всьому світу, особливо на глобальному півдні, але жоден з них не є настільки зацікавленим в самій Російській Федерації, і жоден з них не може принести Російській Федерації настільки серйозні економічні і політичні зиски, як Китай.
Поки в глобальній політичній ситуації нічого не зміниться, Росія та Китай продовжать залишатися близькими партнерами. Втім, це геть не означає, що китайці планують воювати за інтереси росіян. Китай має свої власні інтереси в Україні, хоча наразі ця зацікавленість досить поверхнева. Ще до появи у Китаю великих грошей у дев'яностих роках він співпрацював з Україною на різних рівнях. Але цю співпрацю складно назвати взаємовигідною. Наприклад, чимала кількість китайців отримала вищу освіту в Україні, а сама держава вивозила звідси різні технології, зокрема військові.
А згодом земля, яку Китай декілька разів намагався в великих кількостях закуповувати, і десь це навіть вдавалося, в тому числі і в Запоріжжі. Портова інфраструктура, в яку Китай вкладався не у відриві від чогось, а якраз у зв'язку з інвестиціями в сільськогосподарську землю. Тому що Китай мав плани використовувати масштабні можливості України для вирощування різних культур і планував вивозити це все з своєї власної інфраструктури, таким чином знижуючи витрати.
Втім, масштабних інвестицій Китай в Україну не робив, тому що його, перш за все, цікавлять східноєвропейські країни, які мали вступити в Євросоюз і разом із собою затягти на цей ринок Китай. Але при цьому китайський капітал в Україні все одно присутній, як приватний, так і в меншій кількості державний. Зараз Китай дивиться на Україну з точки зору розвитку енергетичної інфраструктури, сільського господарства, Чорного моря та транзиту. І чим ближче ми будемо наближатися до вступу в Євросоюз, тим більшим буде китайський інтерес.
До китайських грошей треба ставитися до будь- як до будь-яких інших, вони будуть працювати на Китай, а не на Україну. А вони вигідні, На них слід розраховувати як на джерело вирішення якихось тактичних завдань, але в жодному випадку не розраховувати на них як на стратегічний інструмент, який задасть вірний вектор розвитку Україні.
Китай не обмежується лише економічним чи політичним впливом, застосовуючи м'яку силу, як і інші великі держави. Особливо актуальним це стало після знищення ю ес ей ай ді. Хоча швидко замінити американський вплив китайці не мають ані можливостей, ані мети.
Ані сьогодні, ані за рік Китай не тільки не заступить собою ю ес ей ай ді, він навіть не почне цей процес серйозно. Все, що він може сьогодні починати робити, це змінювати поступово профіль своєї допомоги і призвичаювати суспільство в тих країнах, де він активнічає, до, до такого підходу. Результат цього, ну, якщо дивитися на досвід навіть ю ес ей ай ді, це щонайменше сім-десять років, не скоріше.
Досягти цієї мети допоможе Інститут Конфуція. Це структура, яка існує в багатьох країнах світу і популяризує китайську культуру, мову та традиції, створюючи підґрунтя для подальшого впливу Китаю. Особливо активно Інститут Конфуція знову ж таки працював в країнах, які мали вступити в Європейський Союз, щоб вони були не просто економічними партнерами Китаю, а мали глибші стосунки. Швидкого результату не вийшло через спротив як всередині цих країн, так і через інших глобальних гравців. Тому тепер Китай вимушений грати не просто вдовгу, а в дуже довгу.
Співпрацювати системно, послідовно, тривало з суспільством, з окремими суспільними групами, з меншинами, з етнічними меншинами, з регіонами, з освітніми інституціями, з жінками і дітьми. Все це для Китаю є доволі новою програмою, і в нього на сьогоднішній день в гуманітарних проєктах таких обмаль. Він лише починає рухатися в цьому напрямі. Навчиться, безумовно, досвіду не бракує, гроші вкладає Китай дуже серйозні, але поки навчиться, поки реалізує, пройде час.
Безумовно, сприяє досягненню цих цілей і існування TikTok. Соцмережа не є приватним бізнесом і фінансується державою, грошима, які формально виділяються на сі сі ті ві – китайський державний міжнародний телеканал. І хоч алгоритм вам не підкидає портрети Мао Цзедуна чи нарізки з промови Сі, соцмережа все одно лагідно просуває китайські цінності.
Спроба показати героїчний спротив китайського народу американському імперіалізму просто буде нецікавий цій аудиторії, але е, намагатися наздогнати кей-поп або аніме за допомогою TikTok Китаю набагато зручніше, ніж будь-яким іншим шляхом.
Головна задача TikTok – створити позитивний образ Китаю серед молоді, де країна не протиставляється Заходу, а просто виглядає цікаво та привабливо. А для роботи проти своїх конкурентів китайці використовують інші соцмережі, активно проводячи інформаційні кампанії в Інстаграм та Фейсбук.
Там вони показують недосконалість західного суспільства та їх відсталість у соціальному розвитку. Ну, знаєте, щоб цільова аудиторія з Фейсбуку середнього та похилого віку казала: да, морозиво раніше було смачнішим і квадроберів не було.
Насправді, можливість працювати в Фейсбуку, тому ж самому при всіх там занепадах популярності цієї платформи в останній час, вона Китаєм ніколи не нехтувалась, і тому тут мова йде про значно ширшу інформаційну боротьбу.
Але не треба сприймати Китай як всесильну державу, чорну діру, яка засмоктує все, до чого дотягується. У китайської економіки є багато проблем. В першу чергу через те, що вона дуже зав'язана на експорт. Крім того, у країни серйозні демографічні проблеми та вже є нестача робочої сили. Звісно, ці проблеми не здатні знищити китайську економіку через її розміри, але вони точно відчутні для неї. До того ж, на позиції Китаю у світі наступають конкуренти. І мова зараз не про класичного ворога країни, не про США.
У Китаю є проблема конкуренції з боку країн глобального півдня. Всі концентруються на Китаї, але є Індія, яка вже сьогодні є однією з провідних економік світу. Є низка держав Латинської Америки і Азії, які теж підтягуються до, до лідерів від Індонезії до Бразилії. І ці держави на сьогоднішній день більше конкурують не з західними розвиненими країнами, а саме з Китаєм. Вони перебирають на себе певні виробництва, тому що там дешевше. Вони перебирають на себе логістичні шляхи, тому що ближче і зручніше.
Нам, в свою чергу, пощастило, що хоча б Китай знаходиться від України далеко. Але хто знає, що буде, якщо ви і далі продовжите гортати свій TikTok. Та звідки їх стільки? Добрий день. Яким пальним заправляєтесь? дев'яносто п'ятий пульс, двадцять літрів, будь ласка. Не розумію, це що, чіт-код якийсь? Це не чіт-код, це око за око, дронопад. Що? Щодня над лінією фронту, ну і нашими містами, ворожі розвідувальні дрони вишукують стратегічні цілі і наводять ракети. Тож ОККО долучається до проєкту «Дронопад» від «Повернись живим», щоб наші оборонці неба могли збивати якомога більше розвідувальних Б П Л А. Але як це працює? Одна гривня з кожного літра пального «Пульс» автоматично відправляється на спеціальні Еф Пі ві-перехоплювачі дронів та супутню техніку. То виходить пульс плюс, а ворожі дрони мінус. Саме так. Тоді повний бак пульсу.